Сьогодні розповім вам про відносно новий тип газових плиток, який, як мені видається, невдовзі повністю витіснить з ринку вже знайомий нам форм-фактор. Бо недоліки в них однакові, але такий тип плиток має ряд важливих переваг, через які, як я думаю, його і буде обирати більшість користувачів. І хоча сьогодні я свою розповідь буду будувати на основі плитки Fire Maple Lac Butane, якою користуюся вже більше року, але знайте, що такий тип плиток є в багатьох виробників, і на альтернативні моделі я вам також залишу посилання. Отже, чим в першу чергу конструктивно відрізняються ці плитки? Положенням газового балону. В звичайній плитці газовий балон вставляється збоку від комфорки. Ми, як завжди, беремо газовий балон, перевіряємо, щоб в нас цей зріз був зверху на обідку, вставляємо його на місце і закриваємо важіль. Все, можемо включати плитку і працювати з нею. Але що в результаті? В нас отут під комфоркою є купа вільного простору, який ніяк не використовується. Ось ця деталь, яка для нас важлива, а це все паразитний простір. І коли мова заходить про готування на обмежених якихось по площі поверхнях, як, наприклад, от такий кемпінговий столик, то подивіться, скільки простору з'їдає ця плитка. Або ж навіть коли ми готуємо на таких плитках зараз, коли немає електрики, то все одно ми ж її не ставимо на газову плиту, бо з'явиться електрика і все це вибухне. Ми її ставимо поруч на робочу поверхню, і знову-таки вона займає дуже багато місця. В той же час в плитках нового формату балон ставиться під комфорку. Тут от є для нього отвір, і зараз я то продемонструю. Ми теж ставимо балон так, щоб цей виріз був зверху, його підсуваємо вперед, там його далі ловить магніт, і нам залишається лише трошки підсунути його, щоб почути такий клік. І все, ми теж можемо включати комфорку і вже працювати з ним. І виходить, що простору така плитка в результаті займає значно менше. Я, якщо я її поставлю на той самий столик кемпінговий, подивіться, яка різниця. Оця плитка, і для порівняння давайте поставимо звичну плитку. Набагато менше простору вона й займає. Але її така компактність, то, скажімо так, очевидна перевага. Водночас вона має ряд неочевидних переваг, які, скажімо так, не покористувавшись, навіть про які не подумаєш. Перша перевага – це легкість очищення. Якщо раптом нам доведеться очищувати отаку плитку від якихось жирних плям, які складно забрати з неї, то буде зробити складно, бо всі ці вигини плитки, всі її вирізи заповнюються жиром і їх очистити складно. Тут ми знімаємо підставку для посуду, і все. У нас абсолютно рівна поверхня з кожної сторони, і ми можемо дуже легко цю плитку очистити навіть від важких забруднень за пару хвилин. Друга перевага, не менш важлива або навіть більш важлива, то є безпека. Бо в такій плитці в нас балон притискається оцією деталлю, і він притискається, ну, так би мовити, нерівномірно, бо деталь його притискає тільки з одного боку. От. І коли плитка працює, балон потроху вистигає, то навіть найменші такі вигини можуть сприяти тому, що тут почне травити газ. Панікувати в такому випадку ніколи не треба. Якщо у вас раптом тут з'являється полум'я поруч з плиткою, просто відклацуєте балон і забираєте його, і полум'я пропадає за пару секунд. Але це такий, ну, може бути доволі сильний психологічний момент. І дуже часто ті, хто хоч раз мав оцей от момент загоряння плитки з боку появу полум'я, вже далі відмовляються з нею працювати. З такими плитками ситуація буде зовсім інша, бо в такій плитці отой магніт, який чіпляє наш балон, я спробую вам його показати, отой от чорненький, він чіпляє його по всьому периметру обідка, і балон виходить, вставляється в плитку абсолютно ідеально. Тому як би той балон не вистигав, врешті-решт, він завжди стоїть під прямим кутом, скажімо так, до редуктора, і ніколи за цей рік, який я користувався цією плиткою, в мене не виникало проблеми вилізання газу там, де його не треба, і появи полум'я поза комфоркою. Тому, знову-таки, з точки зору безпеки, це інший рівень впевненості, я б сказав так. Наступна перевага, яка мені подобається в цій плитці, це її універсальність. Адже отака плитка, через те, що в неї внутрішній діаметр оцих лапок є доволі великим, не підходить для малого посуду. Якщо мені хочеться щось закип'ятити в невеликому горнятку, давайте я для прикладу візьму інтегровану систему, діаметр якої тут десь 11, здається, сантиметрів, то я з нею працювати вже не зможу. Вона буде падати між опор туди всередину. В той час, як тут в нас внутрішній діаметр опор є значно меншим, я можу користуватись навіть дрібним посудом. Але якщо мова заходить і про більший посуд, то також на цю плитку я його можу поставити без проблем. І насправді десь казанки 4,5-5 літрів сюди легко встають. Водночас ця плитка краще буде тримати супервеликі казанки понад 5 літрів, але такими насправді користується зовсім невелика кількість людей. І щодо універсальності є ще один момент. Комфорка в цій плитці є доволі великою, і вона випльовує полум'я ніби так горизонтально, через що кулька полум'я є доволі великою. І коли працюєш навіть з отаким от посудом, це, здається, 17 см може діаметр пательні, то я мушу досить сильно прикручувати, зменшувати полум'я на цій плитці, щоб воно не вилітало назовні і не нагрівало, і не плавило мені ручку. Ну і не нагрівало повітря замість вмісту пательні. В той час як тут в нас комфорка є меншою, і вона полум'я випльовує під кутом 45 градусів. Тому та газова кулька, кулька полум'я, є значно меншою і вона більше призначена для посуду, яким користується більшість користувачів. Наступна перевага – це якість виготовлення. Отакі от плитки, до яких ми звикли, зараз в Китаї клепають всі, кому не лінь. Вона в Україні в роздріб коштує зараз 500 гривень, уявіть, скільки коштує її виробництво в Китаї. І по ній це дуже добре видно. У мене на таких плитках і відпадали отакі лапки, і лущилась фарба, і тут постійно стирчать якісь гострі саморізи і так далі. Тобто її якість є дуже базовою. Для багатьох її вистачить, і мені багато років її вистачало, але після того, як я познайомився з якістю отаких от плиток, то переходити на ті вже не хочеться. Бо тут все зроблено супер-супер красиво, супер якісно, що ззовні, що всередині. І ця плитка є неначе таким витвором мистецтва інстаграмним. І, до речі, як ще одна перевага, то її красивий зовнішній вигляд. Її багато хто навіть фоткає, коли з нею працює, виставляючи десь фоточки, ніби подивіться, яка в мене крута кухня. Але то естетичний момент, і він далеко не для всіх буде відігравати важливу роль. Щодо недоліків, давайте спершу про основні спільні недоліки цих плиток, щоб ви теж були в курсі, якщо раптом зараз будете якусь з них купувати. Перший недолік – це відсутність вітрозахисту. І та, і та плитка не має жодного вітрозахисту. Якщо ви будете працювати бодай з найменшим вітерцем, вам буде треба про то подбати. Але не повторюйте мою помилку і не беріть отакий вітрозахист Fire Maple, який мені порадив, власне, постачальник Fire Maple в Україні. Так, зараз. Бо хоча він навіть за кольором підходить до цієї плитки ідеально, але він насправді розрахований на значно більші плитки. Якщо я його зараз розкрию і поставлю, ви це дуже добре побачите. От в цей вітрозахист встане навіть ця от велика плита. Тому якщо ми в нього ставимо нашу плитку нового виду, то виходить, що вітрозахист не є супердієвим, тут забагато зайвого простору. Виняток, якщо ви користуєтесь дуже великим посудом, тоді цей вітрозахист підійде. Але якщо таким посудом, як я, він буде неефективним. Я спочатку думав, що я тут просто відріжу з кожної частинки металу сантиметрів по 7-8, переклепаю ці от петлі і зроблю цей вітрозахист меншим, але врешті-решт, оскільки потреби вітрозахистів в мене сильної не було, я на цю справу забив, і він в мене як лежить оцей рік, так і лежить. Але про нього я раджу дуже добре подумати і, можливо, знайти якісь інше рішення. І другий недолік спільний в цих плиток – це Їхня вибагливість до газової суміші залежно від температури. Бо і в тієї, і в тієї плитки в редукторі стоїть запобіжний клапан. Вони розміщені по-різному, але вони там є. І такі плитки зазвичай розраховані тільки на роботу з газом бутаном, бо в такі цангові газові балони зазвичай в Штатах, в Європі заправляють саме бутан. У нас в більшості туристичних магазинів і навіть будівельних магазинах можна знайти суміш бутану, ізобутану і пропану. І який недолік, що в теплу пору року, як зараз, приміром, в такому балоні буде значно більший тиск, ніж в такому балоні. Якщо цей балон без проблем встане в газову плитку і в таку, і в ту, то отакий балон вже ви не підключите. Вам не дасть можливість той запобіжник з ним працювати. Він буде відклацуватись назад в такій класичній плитці. А якщо ми візьмемо нашу плитку нового зразка, то побачите, що зараз теж вилізатиме запобіжник. От той елемент знизу зараз мені не буде давати той балон притиснути до магніту. Він його відштовхує назад. Тому завжди, коли будете працювати з такими плитками, незалежно від того, чи на природі, чи вдома, подбайте про те, щоб в теплу пору року у вас був саме газ-бутан. Якщо ви працюєте в холодну пору року або на дворі холодно, тоді вже можете користуватись сумішшю. Якщо раптом сталося так, що ви не подумали наперед, взяли якусь суміш і вам тепер треба якось запустити плитку, то треба цей балон охолодити. Або десь в річці, в струмочку, або в холодильнику, або в крайньому випадку його просто на силу трошки притиснути до плитки, включити і потримати, щоб вона трохи попрацювала, щоб газ всередині вистиг. І тоді можна балон відпускати за хвилинку-дві, і далі буде плитка працювати без проблем. Ще один момент, на який я хочу зауважити, це те, що в перші рази користування такою плиткою вам буде незрозуміло до кінця, чи ви точно закріпили балон. Бо в такій плитці все просто. Ми вставляємо балон, натискаємо важіль і ми відчуваємо, що балон вже закріплений. А тут, оскільки в нас головну роль утримання грає магніт, то ми не завжди можемо зрозуміти, чи точно вже все там закріплено. Тому що ми робимо? Ми просто слідкуємо, щоб обідок балону, оцей обідочок, він був добре притиснений до пластинки з магнітом. Якщо все добре притиснено, то можна запускати плитку, все буде працювати. Але все одно такий теж психологічний момент є, що виникає питання, чи точно там все безпечно закріплено, бо ніякого кліку не було, і чи точно я можу включати плитку. Все можна робити, якщо раптом щось не так закріплено, плитка просто не запрацює і все. Якщо ви правильно все закріпили, то вона буде працювати. Тому не сумнівайтесь в своїх діях, просто Потренуйтесь кілька разів, і тоді ви вже будете просто навіть особливо не спостерігаючи за тим віконцем в наступні рази, заправляти балон всередину, туди-сюди його крутити, відчувати вже так, як він стає, і працювати спокійно з плиткою. А також в цій плитці, як на мене, є один недолік, який насправді багато хто буде вважати з вас перевагою, і він стосується упаковки плитки. Я невеликий фанат якогось такого додаткового спаму, а тут він в упаковці є у вигляді додаткового кейсу для транспортування плитки. Притому це кейс не з тканини, а з такого наче багатошарового пластика, може якихось сот, але в ньому поставлені такі дуже гарні пластикові закривачки, защолки. І в цьому кейсі ту плитку можна транспортувати. Я, наприклад, як її один раз дістав з того кейсу, так більше вона ніколи в нього не лягала. Тобто я, по суті, заплатив свої гроші за цей кейс, але ним не користувався. Але ті з вас, хто будуть регулярно цю плитку туди-сюди переносити, то для вас така штука буде перевагою. Я б особисто був би радий, якщо б її в упаковці не було, а ціна плитки зменшилась, ну, на якихось там 50, може, гривень. Тепер щодо цін, бо всі ці переваги на сьогоднішній день коштують грошей. Таку плитку можна зараз на промі купити за 500 гривень. Така плитка вже з промокодами, які я маю, вони будуть в описі, коштує 1700. І всі схожі моделі плиток в інших виробників коштують десь від 1300 до 3000 гривень. Тобто переплата в порівнянні з такою плиткою 100% є. Але, як на мене, після року користування такою плиткою і багаторічного досвіду користування такими плитками, я з задоволенням ту переплату б зробив. Хоча на перший погляд я її робив тільки для того, щоб плитка влізла мені в кухню в автомобілі. Але тепер, якщо б я просто навіть вибирав плитку для кемпінга без обмежень по простору, я б все одно брав новий варіант. І другий показник. Я дуже багатьом знайомим, після того, як я покористувався такими плитками і зрозумів їхні переваги, радив такий тип плиток. І ще жодна людина не сказала мені, що я порадив цю плитку дарма. Навпаки, всі дякували за такі поради. Врешті-решт, якщо ви будете купувати плитку, чи то для дому, чи то для кемпінгу, чи то як на резерв, розгляньте такі варіанти. Я на кілька варіантів вам посилання залишу, там, де я маю промокоди, я вам теж промокоди залишу. Погляньте, будь ласка, на них. А на цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд і щасливо.